В якій рівненській школі краще навчають, в якій краще виховують, де найбільше приділяють увагу здоров'ю дітей. За такими критеріями моніторили роботу рівненських шкіл. Спеціалісти міського управління освіти оцінювали функціонування за минулий навчальний рік у кількох напрямках.
Кожен оцей напрям оцінюється 12 балами. Потім всі ці напрями сумувалися, знаходилося, звичайно, середнє арифметичне.
Щоби визначити ліпших у навчальній діяльності, порівнювали розбіжності між результатами ЗНО та річною оцінкою школяра, досягнення в олімпіадах та конкурсах. Дивилися і наскільки обладнані навчальні кабінети. З цим на відмінно впорався природничо-математичний ліцей «Елітар». Натомість найкраще виховують дітей в 20-й рівненській школі. За підсумками моніторингу заклад отримав понад 10 балів. Більше уваги з-поміж інших приділяють здоров'ю та спорту в ЗОШ номер 28. А от годують рівненських дітей у всіх школах однаково, кажуть в управлінні освіти.
За організацію харчування школи отримали достатній рівень, бали достатнього рівня 7, 8, 9. Тому що в минулому році, треба віддати належне, у місті Рівному не було зафіксовано випадків дитячих харчових отруєнь та різних кишкових інфекцій.
Серед педколективів рейтинг очолила перша рівненська школа, а НВК номер 2 визнали найкращим у публічному рейтингу. Тут же ставили оцінки самі діти та їх батьки. Загалом думку висловили близько 5 тисяч респондентів.
Декілька людей приходило в заклад, проводили опитування батьків, анкети збиралися, вони були закодовані, кодувалися відразу, ніхто не знав, який це заклад відбувається. Потім до батьків, коли проводилися батьківські збори, на батьківські збори в класи також заходили, проводили це опитування.
Проводили дослідження, щоб стимулювати роботу навчальних закладів, розповідає начальник міського управління освіти Василь Харковець. Переможці рейтингу отримають грошову винагороду.
Гуманітарна гімназія «Гармонія» і «Елітар». По загальноосвітніх навчальних закладах це 27-ма школа, 12 НВК та перша школа. Переможці і там, і там отримують по 30 тисяч, а всі решту по 10 тисяч гривень.
Моніторити рівненські школи в такому форматі планують і надалі. А цьогорічний рейтинговий список навчальних закладів можна переглянути на сайті міського управління освіти. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.